Вольф Гершкович Мессінг, основною діяльністю якого були психологічні досліди із читанням думок присутніх. Він був учнем Фрейда та відомого доктора Абеля. Люди, безперечно, підкорювалися його волі, а він бачив їхнє майбутнє і навіть міг змінити долю. Він був людиною-загадкою, яку не можна було вважати простим гіпнотизером. Він бачив перебіг історичних подій, змінював долі людей. Мільйони людей відвідали його концерти і захоплювалися. І тільки він бачив у цьому не подарок, а прокляття долі. Народився Вольф Мессінг десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у містечку Гура Кальварія, неподалік Варшави. На той час ця територія була частиною Російської імперії. Крім Вольфа, у сім'ї підростало ще троє синів. Батька звали Гашек. Особливих статків у сім'ї не було. Основним джерелом їх доходів була оренда саду, в якому діти щонайменше сил доглядали дерева. Мама Хана померла молодою від сухот. Батьки відрізнялися побожністю та строгістю, тому що діти росли абсолютно нерозпущеними та звичними до спартанського способу життя. З раннього дитинства Вольф був лунатиком. Майже щоночі блукав по хаті уві сні, а вранці його мучили головний біль. Для лікування хлопчика батьки використали народний спосіб. Щоночі біля його ліжка ставили таз, повний холодної води. Тому щоразу, коли він вставав з ліжка, ногами поринав у воду і миттєво прокидався. Таким чином батьки перемогли сомнамбулізм сина. Батьки наполягали на тому, щоб шестирічний Вольф навчався у єврейській школі. І хоч йому було нецікаво вчити Талмуд і запам'ятовувати молитви, хлопчик не чинив опір. Незабаром він зумів здивувати рабина, який викладав цей предмет, своєю фундаментальною пам'яттю. Саме рабин допоміг Месінгу потрапити на навчання до Ієшибота, школи, де готували священнослужителів. Тепер Вольф категорично відмовлявся від навчання в цій школі, бо не хотів бути рабином. Батько, навпаки, вважав, що таким чином хлопчик забезпечить собі майбутнє і зможе подбати про нього у старості. Щоб переконати впертого сина, батько пішов на хитрість. Він підмовив бродягу, щоб той, навкрившись простирадлом, з'явився перед Вольфом із темряви і представився янголом. Так і сталося.
Ангел сказав Мессінгу, що на нього чекає прекрасне майбутнє. Тільки через багато років він дізнався правду, а в той момент щиро вірив у пророцтво. Навчання у Єшиботі не приносило радості хлопчику. Він насилу витримав у стінах навчального закладу кілька років, поки не наважився кинути все і виїхати до Берліна. Він не мав грошей на квиток, тому Вольф вирішив їхати зайцем. Як на гріх, у вагон зайшов кондуктор, який перевіряв проїзні документи. Злякавшись, хлопчик забився під лаву, сподіваючись, що ніхто не помітить. Але кондуктор суворо попросив Вольфа пред'явити квиток. Тоді хлопчик протягнув йому шматок паперу, що валявся на підлозі, і почав пильно дивитися в очі перевіряльнику. Кондуктор спокійно прокомпосував цей клаптик паперу і порадив пасажиру не сидіти під лавою, а знайти вільне місце. Тільки тоді Мессінг переконався, що має неймовірні здібності. Після приїзду до Берліна хлопчик знаходить роботу посильного. Але його зарплата була настільки мізерною, що доводилося відмовляти собі у їжі. Зате працювати потрібно було багато годин. І одного разу він просто на вулиці знепритомнів. Це була голодна непритомність, після якої хлопчика відвезли до лікарні. Лікарі вирішили, що він помер. Тому тіло Мессінга перевезли до моргу, де він перебував протягом трьох діб. Один із пильних практикантів помітив, що Вольф живий, і доповів про це лікареві. Цей випадок викликав інтерес у психіатра та невропатолога з Німеччини, професора Абеля. Незабаром Абель взяв Вольфа до себе в учні, учив його вмінню керувати своїм організмом, читати і вселяти думки. Велику роль у біографії Мессінга зіграв найталановитіший імпресаріо Цельмейстер, з яким його познайомив професор Абель. За допомогою імпресаріо Вольф отримав роботу у Берлінському музеї незвичайних експонатів. Молода людина могла керувати летаргічним сном, тому він лежав у скляній труні, перебуваючи у бездиханому сні. Ці виступи приносили пристойні гроші. І Мессінг мав можливість продовжувати вдосконалювати свою майстерність. Професор Абель та його помічник Шмідт продовжували навчання талановитого юнака. Тепер він міг чудово розуміти, про що думає його співрозмовник, особливо, коли торкався його рукою. Йому вдалося навчитися керувати болючими відчуттями у власному тілі.
і він їх просто відключав. Пізніше Мессінг брав участь у виступах циркових труп. Йому вдалося потрапити навіть у вар'єте «Вітергартен» та цирк Буша, де він підкорював публіку своїми номерами. Мессінг міг знайти заховані речі та сказати, кому вони належать. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Мессінг вирушив у своє перше самостійне турне Центральною Європою. Потім було ще кілька турів, поки у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Вольф не опинився у рідній Польщі, причому з пристойним капіталом. На самому початку Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року батька, братів та всіх родичів Вольфа заарештували і разом з іншими євреями розстріляли в Майданнику. Матері на той момент уже не було в живих. Вона померла, коли Вольф був тринадцятирічним підлітком. Артисту вдалося уникнути долі його рідних, і він перебрався до Радянського Союзу. На новому місці Вольфа підтримав Петро Абросимов, який у ті роки очолював відділ мистецтв. Мессінгу вдалося продовжити свої виступи, на яких він провадив психологічні досліди. Спочатку його включили до складу агітбригади, а потім він перейшов до Держконцерту. І це дозволило давати самостійні концерти у палацах культури по всій країні. У свій час Мессінгу довелося працювати з радянською цирковою трупою, куди його прийняли ілюзіоністом. Частину зароблених коштів Мессінг віддав на складання винищувача Як сім спеціально для Героя Радянського Союзу Костянтина Ковальова. Мессінг особисто знав Йосипа Сталіна, який спочатку не вірив у його здібності. Але коли Вольф примчав до Сталіна і попросив скасувати рейс літака на Свердловськ, у якому мала летіти хокейна команда та його син Василь Сталін, то вождь серйозно стурбувався. Рейс літака ніхто скасовувати не став. Але Сталін у наказовому порядку відправив сина потягом. І справді, літак розбився разом з усіма, хто був на його борту. З команди вижив лише Всеволод Бобров, бо запізнився до його відльоту. Натомість з Микитою Хрущовим у Мессінга відносини не склалися. Генсек С С С Р відчував до провісника антипатію, спричинену відмовою Вольфа від виступу на черговому з'їзді партії. Справа тому, що для нього спеціально підготували промову.
Мессінг мав видати за свої передбачення, але це не збігалося з принципами провидця. Він озвучував свої передбачення лише тоді, коли мав тверду впевненість у їхній істині. А Хрущов хотів змусити Вольфа сказати, що труну з тілом Сталіна треба забрати з мавзолею. Після того, як Вольф відмовився говорити зі сцени таке пророцтво, у його біографії настає чорна смуга. Йому не дозволили гастролювати великими містами. Він міг розраховувати на концерти у маленьких селищах і сільських клубах. Через деякий час і цю можливість дивувати публіку відібрали. Мессінг упав у депресію, замкнувся і практично не бував на публіці. Зустріч, що стала для Мессінга доленосною, відбулася у тисяча дев'ятсот сорок четвертому у Новосибірську, де він тоді жив постійно. На одному з концертів він побачив Аїду Рапопорт, яка невдовзі стала його дружиною. В одній особі Мессінг знайшов дружину, помічницю та асистента. Вольф вважав себе щасливим у особистому житті, тому що прожив з коханою у коханні та злагоді. Аж доки в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років вона не померла від онкології. Близьке оточення було впевнене, що йому точно відома була дата її смерті. Коли не стало улюбленої Аїди, у Мессінга почалася депресія, яку посилювала та заборона виступати з концертами. До останніх днів самотність Вольфа фарбувала рідна сестра Аїди та дві його собачки – болонки. Коли Мессінг утік з окупованої Польщі до Радянського Союзу, він пошкодив ноги. Ці рани потім давали себе знати все життя. А перед самою смертю болі посилювалися. Вольфа консультували лікарі, які наполягали на операцію. Зрештою, він і зважився на хірургічне втручання. Перед тим, як залишити квартиру, Мессінг попрощався з нею, розуміючи, що повернутися сюди йому вже не судилося. Лікарі провели блискучу операцію. Вони перебували у повній впевненості, що пацієнт житиме. Але раптово у Мессінга стався набряк легень. Відмовили нирки. Він помер восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Місцем упокою став Вістряковський цвинтар у Москві. До побачення, до нових зустрічей!